Привіт, спатунчики!
Зручніше влаштуйтеся у ліжку, зробіть глибокий розслаблений вдих і заплющте очі. Давайте полетимо до дивокраю, де пригоди ніколи не закінчуються, а уроки засвоюються у найцікавіший спосіб. Сьогодні ми приєднаємось до Пітера Пена і хлопчика на ім'я Олексій, який дізнається про радість гри незалежно від перемоги чи поразки. Олексій дуже любив усілякі ігри – настільні, карткові та відеоігри. Але було одне, чого Олексій не любив – програвати. Коли щось йшло не так, як він хотів, він відчував, як всередині нього вирує буря розчарування. Однієї ночі Олексію наснився сон. Він опинився в небі разом із Пітером Пеном, хлопчиком, який ніколи не дорослішав. «Ходімо зі мною в дивокрай, Олексію», – сказав Пітер з посмішкою. «Ми зіграємо в найбільшу гру на світі». Внизу виблискував дивокрай з його блискучими озерами, лісами, що шепотіли, і золотистими пляжами. Олексій приземлився поруч із Пітером, відчуваючи, як у повітрі витає хвилювання. Навколо зібралася група хлопчиків і феї, готові до гри. «Це полювання за скарбами», – пояснив Пітер. «Ми розділимось на команди. Переможе та команда, яка знайде золоту скриню». Серце Олексія закалатало. Він любив шукати скарби. Він об'єднався з Пітером, а решта розділилися на групи і розбіглися по лісу. Олексій і Пітер помчали лісом, заглядаючи під дерева та за каміння. Вони знайшли карту, заховану на дереві, і пішли по ній до блискучого озера. Олексій помітив щось сяюче біля води. «Ось воно!» – вигукнув він. Але коли вони дійшли до місця, повз них помчала інша команда і першою схопила золоту скриню. «Ми програли!» Олексій заплакав. Його обличчя було червоним від розчарування.
Пітер опустився на коліна поруч з Олексієм. Його обличчя було добрим, але серйозним. Це нормально, що ти розчарований, Олексію, сказав він. Але кожна втрата – це шанс навчитися. Давай разом зробимо глибокий вдих і подумаємо про те, що ми зробили добре. Пітер поклав руку на плече Олексія. Зроби глибокий вдих, ніби втягуєш прохолодний, освіжаючий вітерець з моря. Олексій вдихнув, відчуваючи, як у грудях поселяється спокій. Тепер повільно видихай, продовжував Пітер. Відпусти розчарування, відправивши його за вітром. Олексій видихнув, уявляючи, як бурхливі почуття відпливають, наче хмари. Пітер посміхнувся. Бачиш, це перший крок. Тепер давай подумаємо, як ми можемо зробити краще наступного разу. Пітер та Олексій приєдналися до інших учасників, які святкували свою перемогу. Ви, хлопці, були такі швидкі, зізнався Олексій. Інша команда сміялися і ділилася підказками про те, як вони помітили скриню. Пітер легенько підштовхнув Олексія. Бачиш, слухаючи інших, ти можеш навчитися новим прийомам. І знаєш що? Завжди буде нова гра. Один із хлопців простягнув Олексієві золоту пір'їну зі скрині. Ось, сказав він, може, ти й не виграв скриню, але ти все одно був чудовим гравцем. Олексій міцно стиснув пір'їнку і посміхнувся. Дякую, сказав він, відчуваючи гордість, незважаючи на поразку. Коли день у дивокраї добігав кінця, Пітер та Олексій сиділи під сяючим деревом. Знаєш, Олексію, сказав Пітер, ігри – це не тільки про перемогу. Це ще й спосіб розважитися, навчитися і провести час з іншими. Якщо ти завжди перемагатимеш, у тебе ніколи не буде шансу розвиватися.
Олексій задумливо кивнув. Я думаю, що програвати не так вже й погано. Це як практика, щоб стати кращим. Пітер посміхнувся. Саме так. І пам'ятай, у дивокраї наступна пригода завжди чекає на тебе за поворотом. Коли Пітер летів із Олексієм додому, зорі мерехтіли яскравіше, ніж будь-коли. Олексій відчув себе легше, наче хмари розчарування повністю розвіялися. Перед тим, як Олексій заснув, Пітер сказав: Пам'ятай, Олексію, кожна гра – це шанс розважитися і навчитися. Перемога – це чудово, але поразка може навчити тебе, як стати ще кращим. Тепер, коли ти лежиш у своєму ліжку, давай зробимо ще один заспокійливий вдих разом. Вдихни повільно, ніби втягуєш у себе магію дивокраю, і м'яко видихни, відпускаючи всі тривоги дня. На добраніч, нехай вам насняться пригоди, де кожна перемога і кожна поразка – це крок до того, щоб стати сміливішими, добрішими і сильнішими. Спи спокійно, і нехай твої сни перенесуть тебе разом з Пітером Пеном у зоряне небо.